Скажіть, будь ласка, от найперше, мабуть, найактуальніше, такі чутки вкраплення точкові в, в основному в інтернеті, в телеграм-каналах, і тому, вочевидь, це все не верифіковано якоюсь точною інформацією, але надходять, що якось особливим чином поводиться в Олешках наразі ворог, окупант, що ситуація трішки нагадує Херсонську перед відступом, в останні тижні перед відступом, що не приділяють увагу гуманітарному забезпеченню, що значну кількість особового складу і техніки забирають глибше на материк від Дніпра. Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, за інформацією інсайдерів, ви можете підтверджувати ось такі дані, чи ситуація виглядає якось інакше?
Ну, по-перше, хочу всіх привітати з Днем Гідності та Свободи і сказати те, що якраз росіяни ніколи не зрозуміють, що, що, що наскільки цінні ці два слова для нас і наскільки цінні ці для, два слова для того, щоб була перемога. Тож цінності у нас різні, у них пральні машинки, а у нас гідність та свобода, це по-перше. По-друге, ви знаєте, ситуація зараз не тільки в Олешках, але в громадах, які знаходяться близько до Дніпра, скажімо так, до лінії розмежування, скажімо так, так. Якраз ми, ми бачимо там ситуацію слідуючу. По-перше, да, грабують, грабують дуже сильно. Неможливо, люди вже, хто їздив на своїх автівках, автівки заховали, сідають на велосипеди, їздять на велосипедах, в них і велосипеди забирають. Тобто ситуація така дуже патова, тянуть все, але сказати, що їх мало, не мало, дуже мобіків багато дуже навезли. І от оці дні останні почали дуже сильно обстрілювати, ну, стріляти в сторону Херсону. Тобто, і ми бачимо, що в Херсоні вже є прильоти, і ситуація, ну, стає тяжчою, чим ми думали, чим вона була до цього. Але от якраз таки, ну, немає електроенергії, немає вже зв'язку сьогодні зранку, знову нічого вже цього немає. Магазини, там був бувший магазин А Т Б, росіяни там когось були заселили, вони там працювали, вже на днях виїхали. Тобто десь воно все це так і є, як в Херсоні, але, знаєте, я думаю, що, скоріше всього, вони готують для себе, ж розуміють, що вся ця територія вздовж річки Дніпра, це буде такий плацдарм для бою, і вони не бачать навіть для себе і можливості, і бажання там щось, щось робити, тому що там вже знаходяться тільки військові, які воюють. Якщо до цього там вони щось хотіли будувати на кшталт мирного життя, то, то зараз там тільки військові, вони тільки заточені на те, щоб воювати, і це якраз ще й е, об'ясняє те, що вони грабують, для них вже вони розуміють, що ця територія вже точнісінько буде не їхня, і, і, і це і такі показники, як і грабунки, мародерство, якраз вони показують на це.
Пане Євгене, а, а скажіть, будь ласка, от електроенергія, вона ж потрібна не тільки цивільним, вона потрібна і військовим. Ну, це теж живі люди, вони теж там перебувають на передовій, їм потрібне якесь побутове забезпечення навіть. Чому а, росіяни, чому окупанти вдаються до знищення цієї інфраструктури, ніяк її а, не, не утримують?
Ну, я б не сказав, що вони її <coughs> зовсім не утримують, але йдуть бої, і кожного дня йдуть прильоти з різних сторін. І тому вже я, будучи, коли я ну, на початку війни, коли перші дні йшли, йшли, йшли бойові дії, ситуація була ж така сама. Ти тільки в одному місці залатаєш, в другому місці прильоти, зриваються стовби, зриваються провода, дроти. Тобто це, це якраз, ну, <clears throat> ситуація, коли йдуть бої, там це все ускладнює ускладнює.
Угу.
Але в них є генератори, вони себе трошки ще обігріють.
Угу.
А що нам робити, це є проблема, тому що в нас лікарня, у нас на, на правому березі, вздовж Дніпра, у нас єдина лікарня. Тут у нас Скадовський, Голопристанський, Чаплинський, а Чаплинський район на Каланчак туди їздить. А ми тут, тут якраз приймаємо всіх людей, мирне населення, ті, що живуть. Мені вчора зателефонував один чоловік, каже, три дні назад прийшли, автомобіль забрали, каже, сьогодні ввечері прийшли, каже, побили так, що зламали всі ребра, каже, лежу, а до лікарні доїхати нема чим, автомобіля немає, а він живе там далеко за містом. Тобто ситуація дуже тяжка, дуже напружена і дуже гучна, скажімо так, так? Тому що дуже багато зараз там прильотів.
Пане Євгене, а як здалеку б'ють в Херсонському напрямку? Чи це все ж таки артилерія, яка розміщена зовсім близько до Дніпра і десь на території населених пунктів так само?
Ну, дивіться, Дніпро, ширина Дніпра, там десь кілометр, небагато, тисяча двісті метрів, тобто це для любої артилерії не, не проблема, це по-перше. По-друге, да, вони трошки відійшли, і <clears throat> по тій інформації, що я маю, виїздять вночі з лісу, виганяють свої гради, відпрацьовують по Херсону і, і, і опять уходять в ліс. Тобто і виловити їх дуже тяжко, це по-перше, по-друге, зв'язку немає, ну, не співаємо контролювати і передавати інформацію. Це є по-своєму проблема. Тобто вони відійшли, але не дуже далеко, саме якщо ми беремо зброю і техніку. Да.
Угу. Пане Євгене, цивільне населення, а, от коли відбувався цей відступ росіян, ну така досить розтягнута кампанія, врешті-решт, з правого берега, тоді було багато інформаційних пропагандистських зусиль, коли змушували людей виїжджати із Херсона, із правобережжя, і так само були зусилля інформаційні, щоб люди їхали, цивільне населення далі віддалялися від Дніпра. Зрозуміло, і Олешків це теж стосувалося. Як багато цивільних іще залишилося, і зараз стає холодно, стає іще збільшується кількість обстрілів. Люди намагаються якось уникнути цього і переїхати на якусь іншу територію, чи все ж таки залишаються?
Ви знаєте, в нас, я сам пропагандував від'їзд вглуб області не один день, і я про це заявляв, прохав людей, тому що я для себе розумію, що якщо біля вашого двору стоїть гармата, то рано чи пізно туди прилетить і постраждає і гармата, і двір. Сьогодні був там прильот недалеко від лікарні, то у нас у поліклініки повилітали вже всі вікна. Тобто це є проблема. Але люди все ж таки, хтось не виїхав, тому що не було за що виїжджати, хтось не виїхав, тому що все ж таки все, що в них є, та, та домівка, вони її бояться втратити. А є частина людей, на жаль, і такі, які живуть по принципу, та якось буде. І якось буде, це є проблема. І хоча людей, ну, дуже мало. Мало людей від'їхало, багато людей і в глибину області, але все ж таки вони є.
І ще буквально одне запитання, пане Євгене. Скажіть, будь ласка, в інших громадах, на північ, на південь, вздовж Дніпра, от на лівобережжі, що відбувається там? Як виглядає ситуація в напрямку Нової Каховки, як виглядає ситуація на південь?
Ну, з тієї інформації, що я маю, ну, ситуація десь е, однакова у всіх громадах на лівому березі. Ті самі, те саме мародерство, ті самі грабунки. Якщо беремо по Дніпру, то сьогодні узбережжя Дніпра заміноване повністю від Нової Каховки аж туди до Кінбурнської коси, скажімо так, все заміновано, дуже багато військових, роблять все ж те саме, заселяються в хати, живуть. Якось чогось цифра сорок, тому що з різних сторін люди дзвонять і кажуть одну й ту саму цифру, каже, заселилося сорок військових, заселилося сорок військових. От вони, представте, заселяються в сільську хату сорок чоловік, що від тої хати, по-перше, залишиться, а по-друге, людей виселяють. Доходить до того, що якщо це недалеко від місця розташування зброї, яку вони там ілі гради встановлюють, або гармати, то вони просто людей виселяють і заселяються в їхні домівки.
Вражаючі речі, пане Євгене. Дякую вам за інформацію. Олешківський міський голова Євген Рищук був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТВ.